Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на радіо ен ве, друзі, триває. І зараз будемо говорити про міжнародні події, міжнародні заяви. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Богдане, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо ми із військової допомоги від Сполучених Штатів Україні. Ну, ніби, слава Богу, з'ясували це питання. Мали учора заяву від президента Сполучених Штатів Трампа про те, що допомога поновлюється, що він планує її поновити. Була заява від Пентагону, що так, це сталося, відвантажується зараз військова допомога Україні. Ну і Держдепартамент Сполучених Штатів також підтвердив цю позицію. Це вже сьогоднішня заява. Позиція Сполучених Штатів щодо підтримки України залишилася незмінною. Вашингтон є відданим підтримці Києва та надаватимуть допомогу і далі, сказала речниця Держдепу Темі Брюс. Звісно, ми трохи видихаємо і радіємо, що військову допомогу поновлено, але скажіть, будь ласка, уся ця величезна тягомотина, то призупиняємо, то не призупиняємо, то винних шукаємо, то вже не шукаємо. Що вона для нас означає? Ну і, власне, хто або що найбільше вплинуло на Трампа, що він змінив свою позицію на прихильну до України?
Я це називаю американськими гірками, от і все. Тобто, да. І від того, яким чином, які настрої з'являються у Білому домі, від того дійсно ми відчуваємо пряме відношення і вплив безпосередньо в контексті нашого двостороннього рівня співробітництва. Чи змінив Трамп, чи не змінив. Трамп може змінювати свої думки і підходи за один день декілька разів, в принципі. І це його відмінний стиль такий, так? Тобто балансувати, як він це для себе визначає. Що повпливало? Я думаю, що те, що російська війна продовжується, це перше. Друге, це те, що дійсно європейські деякі лідери все ж таки відразу починають такий аларм робити і телефонувати Трампу, і висловлювати свою неготовність до того, щоб повністю російська війна впала на їхні плечі. І без Сполучених Штатів Америки є розуміння, що ситуація буде набагато більш складнішою. Ну, а власне для мене це знову ж таки також не щось є несподіваним, тому що я від самого початку, коли Трамп е, да, приступив до виконання своїх обов'язків після інаугурації, у нього було, в принципі, два варіанти. Один варіант – спробувати те, що він спробував, змінити геополітичний момент для того, щоб відшукати можливості припинити бойові дії, принаймні як проміжний результат в контексті російської війни. І вони відновили комунікацію з росіянами, американці, безпосередньо Трамп з Путіним. Або потихеньку, поступово повернутися до підходів, які, в принципі, пан Байден і його адміністрація застосовували до російської війни і до контексту підтримки України, щоб не допустити, щоб ця війна вийшла з якихось, да, там, масштабів, які, в принципі, ми спостерігаємо, і в той же час все ж таки, щоб ситуація була прогнозована. Це така тактика з боку НАТО і від американців, яку ми спостерігаємо вже тривалий час.
Угу. Ну, а поки президент Трамп різко критикує господаря Кремля Путіна, заявляє, що той говорить багато нісенітниць. Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць, він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим, так сказав Трамп на засіданні свого кабінету. І на запитання про можливі санкції проти Росії Трамп відповів: так, я розглядаю це. Ну, про санкції ми окремо поговоримо, є про що. А, власне, поки що я хочу у вас запитати, так а що вже не його друг Владімір? Чи можемо сподіватися, що Трамп остаточно все зрозумів, Путін не планує завершувати війну і цим дуже заважає Трампу, ну, принаймні, виконувати його обіцянки?
Якщо ми хочемо остаточно щось для себе визначати, то можемо, звісно, але я все ж таки притримуюся думки і рекомендую дуже також мати критичне сприйняття того, що відбувається. Тому що, я думаю, для Трампа також не було секретом, яким чином буде поводитись Путін і Кремль. Ну, можливо, він дійсно сподівався, що за рахунок такого підходу лестощів, там, відновлення комунікації, як в бізнесі, да, йому вдасться отримати діл, да, домовитися, принаймні до того, щоб потім проілюструвати, продемонструвати, який Трамп молодець. Але тут відразу виникало, е, ті, хто глибше досліджує контекст, як і внутрішньополітичний США, так і в державі-агресорці, це необхідно робити. Тут виникала така дилема, е, а яким чином безпосередньо Кремль, буде він готовий надавати Трампу такі карти в руки, да? Щоб він потім це презентував, який він сильний лідер і зумів, наприклад, забезпечити режим припинення вогню і досить швидко, і це не вдавалося нікому. Звісно, що навряд чи Путін би дозволив і дав таку можливість Трампу, і дав ці карти в руки, як любить Трамп висловлюватись. Тому, власне, і ми спостерігали і спостерігаємо цю патетику, подеколи розтягування в часі, це тактика також Кремля.
Угу.
Путін зрадів відновленні комунікації, він чекав на це три роки повномасштабного вторгнення, але я думаю, все ж таки для Кремля пріоритетним був не так контакт з Трампом безпосередньо, як все ж таки продовження цієї брутальної війни, і ми це бачимо, як вона, на жаль, продовжує вбивати наших громадян і руйнувати наші міста.
Угу. Так, тепер про санкції. Річ у тім, що сьогодні середа, і саме цього дня в Сенаті американському мали б розглядати законопроект щодо санкцій проти країни-агресорки Росії і її посібників. Це двопартійний законопроект, що є надзвичайно важливим, запропонованим він Гремом і Блюменталем. І Грем заявляв, говорив, що має підтримку у залі цей документ. Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз, чи пройде цей законопроект Сенат, чи проголосують за нього сенатори?
Та я не думаю, що тут питання в сенаторах чи в Конгресі, тут питання в Трампі. І коли в нас е, обговорювали в нашому медійному експертному контексті, що, мовляв, ось тут з'явилася ініціатива пана Грема, Трамп про це, напевно, нічого не знає, або це не в унісон, і, ну, такі якісь дивні, як на мене, теорії, я відразу сказав, що це паралельний процес на той час. Тобто один процес був, який продовжувався радниками Трампа, а в першу чергу у кулуарній дипломатії з росіянами. Вони ще намагалися прозондувати, що все ж таки можна отримати, але бачили, що там адекватності немає з боку Кремля, тому вони застосували паралельний підхід. Це запуск законодавчої ініціативи щодо дійсно тих країн, які допомагають росіянам обходити санкції. Ну і, власне, це як кнут і пряник, тобто, да, щоб було розуміння у росіян, що якщо ви не будете хоча б якось адекватно реагувати, то ми запустимо інші механізми якраз в контексті санкційної політики. Тому, власне, якщо Трамп і адміністрація вирішить, що вже на часі, то, звісно, є всі шанси, можливо, там він буде видозмінений частково там чи ні, але це вже інше питання. Якщо все ж таки ми бачимо, що Трамп не полишав якоїсь надії все ж таки якось рухати цей процес, який він ініціював, хоча зараз вже дуже скептично сам його оцінює в контексті пошуку завершення російської війни, принаймні, або досягнення режиму припинення вогню, то, можливо, ще трохи зачекається. Тому тут така гра, яка з одного боку нам видима, але є ще процеси, які відбуваються поза лаштунками.
Угу.
Ну і ще, знаєте, вишенька на торті. От телеканал сі ен ен дізнався, що на закритому зібранні донорів ще в двадцять четвертому році кандидат у президенти Трамп заявив, що колись погрожував російському диктатору Путіну розбомбити Москву до бісової матері, аби стримати його від вторгнення в Україну. Скажіть, будь ласка, а крім бравади від самого Трампа, ну і малювання із нього такого образу супергероя, що розуміємо з цієї інформації, навіщо вона зараз з'явилася в публічному просторі, про що вона для нас?
Ну, не думаю, що воно, і, знаєте, завжди ми шукаємо якісь там конспірологічні речі або причинно-наслідкові зв'язки, що важливо насамперед. Але я не думаю, що тому що вона зараз ця інформація з'явилась, то це означає, що Трамп змінив свою позицію кардинально і він готовий бомбити Москву. Ну, тобто це дуже поверхневі уявлення взагалі про, про мотиви, підходи американців, зокрема, у своїй зовнішній безпековій політиці.
Угу.
Але я не виключаю, що певні розмови могли бути е, за першої каденції Трампа. Е, він зараз хоче подати це Трампу, ну, його оточення медійне, яке формує йому образ, що, мовляв, знову ж таки, це не його війна, це війна Байдена російська. І коли він був президентом, то, ну, якби, да, Путін не зважав, не зважався на повномасштабне вторгнення. Тобто вони хочуть зараз відіграти саме так, щоб, мовляв, Трамп не втратив репутаційно, а, якраз в контексті того, що він обіцяв завершити російську війну, а це йому не вдається. Тому от такі речі політтехнологами вони подекуди запускаються через так звані медіа, подекуди вони респектабельними можуть бути. Це цікаво, ми аналізуємо, споживаємо цю інформацію, але я не думаю, що це щось кардинально змінює або, наприклад, привідкриває там для Путіна те, що Трамп такий рішучий, там, чи навпаки для Трампа, що Путін його недооцінює, він може бути більш радикальним. Тобто це поки, я думаю, що вже є точно розуміння як в однієї сторони, так і в іншої, і що від кого можна очікувати в даному моменті.
Угу. Говорячи про Сполучені Штати Америки, про відносини України і США, звісно, не можемо оминути тему заміни посла, українського посла в США. І ось головний дипломат України пан Сибіга підтвердив, що Оксану Маркарову незабаром замінять на посаді посла Сполучених Штатів. Каже, що президент Зеленський має намір замінити послів у країнах Групи Семи, зокрема і в Сполучених Штатах. Сказав він, що найближчим часом очікують кадрових рішень в українському дипломатичному корпусі. Ну і, напевно, слід очікувати близько двадцяти указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Так сказав пан Сибіго. Сибіга. Він оцінив діяльність Оксани Маркарової, каже, надзвичайно ефективна, харизматична, але напевно, що в кожного дипломата є ротаційний цикл, і вам підтверджу, що бачення президента України Здійснити ротацію в усіх краї-, країнах і джі сім, і джі двадцять, тобто передусім посилити ці країни, зокрема трек Сполучених Штатів. Щодо посилити, я думаю, зараз не будемо це якось трактувати, бо невідомо, хто стане новим послом у Сполучених Штатах. Тим не менше, уся ця історія із заміною Оксани Маркарової, про що вона для нас, що нам про неї знати і розуміти, як орієнтуватися?
Те, що США – це пріоритетний найважливіший напрямок, це було зрозуміло і раніше, не лише зараз, так. Це перше. Друге, дійсно є запит, я думаю, насамперед американців. Після того, як вибори пройшли, адміністрація змінилася, особливо деяких особисто, можна згадати, в принципі, лист пана Джонсона, спікера парламенту нижнього, да, Конгресу, коли були складнощі в нашому двосторонньому форматі співпра-, співробітництва під час передвиборчої кампанії. Тому, власне, і зараз готуються такі рішення. Це, це, в принципі, очевидно, логічно. Питання в тому, які також підходи, чи ми їх будемо змінювати, чи ми притримуємося тих підходів у зовнішній політиці, які були і раніше. Я думаю, що варто адаптуватися до нових реалій, тому що якщо не робити цього, то тоді подекуди складно досягати поставлених задач.
Угу. Ну і тепер від Сполучених Штатів ми перенесемося в столицю Італію, будемо говорити про Рим. Ми пам'ятаємо, що завтра в італійській столиці відбудеться чергова зустріч коаліції рішучих. Пам'ятаємо, що полетів до Риму президент Зеленський вже там. Пам'ятаємо, що на цьому фоні за день раніше президент Франції Еммануель Макрон полетів до Кіра Стармера, прем'єра Великої Британії, полетів до Лондона радитися і, зокрема, говорити про Україну і про те, як має розвиватися, як має діяти зараз коаліція рішучих для того, щоб якомога більше допомогти Україні. От маємо інформацію, що Кіт Келлог, представник президента США по Україні і Росії, також вирушає до Риму, аби взяти участь у конференції з питань відновлення України. Скажіть, будь ласка, що нам чекати, чого нам чекати від Риму і від цих зустрічей зараз, і якої підтримки, дієвої підтримки можемо чекати від коаліції рішучих?
Ну, хотілося б спостерігати кращу координацію і пришвидшені дії. Це те, що, я думаю, буде обговорюватись, принаймні я сподіваюся на це, тому що вже тривалий час ми чуємо про цей формат, він важливий є, він, звісно, виник тому, що Сполучені Штати змінили своє позиціонування і стало очевидніше, що європейським країнам і лідерам варто задуматися краще над своєю автономністю від тих процесів, які стосуються, да, що відбувається в Сполучених Штатах Америки і що відбувається безпосередньо з європейською безпекою. Тому тут якби цей формат і виник на фоні процесів безпосередньо пов'язаних з США з фактором Трампа. Це перше. Друге рішення, звісно, ми очікуємо конкретизованих рішень, можливо, хоча б середньострокового характеру, щоб нас не так, знаєте, як на цих американських гірках сьогодні американці мають таку позицію, завтра іншу позицію, щоб європейські країни, їхні лідери, як мінімум, могли трішки мінімізувати цей вплив е, безпосередній на наші спроможності, насамперед оборонного характеру, тому що російська війна триває.
Угу.
Тому тут потрібно, я думаю, очікувати принаймні якоїсь ясності подальших кроків і конкретних дій.
Ну і, власне, знаєте, нам залишається сподіватися, що дійсно зараз не послаблять свою позицію європейці і не послаблять свою позицію представники усієї коаліції рішучих. А ми пам'ятаємо, що не тільки європейські держави до неї входять, тому що от зараз Трамп, ну так, сказав, що допомагатиме Україні, і зараз питання допомоги Україні нібито вирішено, ну, принаймні стан, станом на цю годину, так? І ось я бачу від Axios свіже повідомлення про те, що Трамп обіцяє Зеленському негайно надіслати Україні десять ракет для Петріот, десять небагато, але вони рятують життя українців, да, і е, прекрасно розуміємо, що це нам корисно і дуже-дуже дякуємо за ці ракети. Ну і, власне, щоби не послабили свою позицію зараз європейці, не послабили свою позицію представники коаліції рішучих. І ще, знаєте, вже, напевно, наприкінці нашої розмови я звернула увагу на свіжу заяву від Фрідріха Мерца. Ми пам'ятаємо, канцлер Німеччини, не так давно обраний. І він заявив, що дипломатичні засоби для досягнення миру в Україні вичерпали себе. Слухайте, ну дуже серйозні слова прозвучали від канцлера Німеччини. Він це в Бундестазі сказав під час обговорення бюджету, що вони для нас можуть означати. Що розуміння таке нарешті настало в Європі, ну принаймні в Німеччині, що нам дійсно військовим чином більше допомагатимуть зараз, щоб посилювати Україну. Це про що?
Я думаю, це про плановість дій з боку Німеччини. В принципі, вони, я думаю, готувалися до того, що навряд чи Трампу вдасться то масштабне, що він задумав. Можливо, вони це публічно не виголошували, але, в принципі, розуміння було, що росіяни будуть продовжувати війну. Зараз це більше лунає в публічному просторі, тому що і позиція США змінилася, і Трамп почав більш відвертим бути у медіа і в своїх висловлюваннях, і відразу європейські лідери такі: а ми ж казали, ми знали, а от бачите, зараз нам потрібно більше координувати дії, тому що дипломатія не працює, вона і не працювала раніше. До повномасштабного вторгнення, що спрацювала дипломатія, вона не спрацювала. Навіть коли були візити постійні, там і в Кремль, і телефонні розмови, і саміт був між Байденом і Путіним. І нічого, це все було провальним, тому що повномасштабне вторгнення розпочалося. Тому, власне, зараз, можливо, когось з лідерів, я думаю, я не виключаю, європейських, були сподівання, що Трампу щось вдасться, і таким чином, можливо, буде певне полегшення в контексті навантаження російською війною на бюджети, на оборонні напрямки, але все ж таки, я думаю, такі, як Мерц, вони не сподівалися надмірно, я б так сказав, тому готувалися до того, що потрібно буде продовжувати підтримку України.
Угу. Ну і е, вже наприкінці нашої розмови е, скажемо про те, як у Російській Федерації відреагували на те, що буде посилено допомогу Україні, на те, що американська допомога повертається зараз Україні. Е, Пам'ятаємо слова Пєскова, який дипломатично зауважив, що повернення американської допомоги ну, не сприятиме якнайшвидшому вирішенню питання із завершенням війни. Тут, знаєте, мені хотілося відреагувати на це емоційно, сказати, та ну, правда. Ну і Дмитрій Медведєв, він знову озвався у соціальних мережах, звертає на це увагу Інститут вивчення війни у свіжому е, зведенні своєму. Е, Пишуть про те, що е, Дмитрій Медведєв у своїх російськомовних і англомовних соцмережах відреагував на заяву президента США Трампа про відновлення поставок зброї України, заявив, що у відповідь Росія має, цитата, продовжувати домагатися цілей СВО, працювати на перемогу і повертати землю, вочевидь маючи на увазі нові загарбання території України для досягнення військових цілей Російської Федерації. Мені все це цікаво, мені цікаво, а навіщо це робить Медведєв? Він сподівається таким чином вплинути на внутрішню аудиторію чи на Захід і якось зменшити допомогу або характер цієї допомоги. Ну от на що сподівається, що відбувається?
Ну, Медведєв, він ж відіграє свою функцію і роль взагалі в цьому кремлівському, назвемо це так, кордебалеті, так. Тому, власне, і його пости, форма і тональність, вона вже, знову ж таки, навіть західних партнерів і представників західних країн не дивує. Тобто, це перше, це те, що подекуди не дозволяє собі офіційна комунікація Кремля, то це комунікується через Медведєва. Навіть подекуди, якщо не помиляюсь, сам Трамп давав оцінку Медведєву як екс-президенту Російської Федерації в таких дуже цікавих формах і, і асоціаціях. Так? Тому, в принципі, що турбує насамперед росіян, це, звісно, наші спроможності обороні, військова співпраця з американцями насамперед. Тому, звісно, вони зараз в унісон почали ретранслювати, що, мовляв, ми майже були готові вже до миру, але ось тут американці зірвали нам цей мир і маємо воювати. Да. Тобто, знову ж таки, королівство кривих зеркал, воно набирає обертів е- і готує також свою публіку до продовження цього жаху російської війни.
Ну що ж, будемо уважно спостерігати, що відбуватиметься у Римі днями. Я ще раз нагадаю, що десятого числа, тобто завтра, відбуватиметься зустріч коаліції охочих по Україні, обговорюватимуть свіжу допомогу Україні і на загал, так як мають розвиватися події і як нам Захід може допомогти. Пане Богдане, я вам дуже дякую за коментарі і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, говорив зараз зі мною. Друзі, я ж на сьогодні з вами прощаюся. Завтра почуємося обов'язково. Вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.